Топ три моменти, коли не треба заходити в ринок. Як на мене, одним із головних моментів це є на виході або перед виходом новин, тому що там дуже висока волатильність і ціну може вибити в обидві сторони. Навіть якщо ваша ідея була правильна, не факт, що вона відпрацює в момент е, такої сильної волатильності, тому краще не ризикувати. Другий момент – це якщо у вас немає сетапу, ви від нудьги, вам нема що робити, ви захотіли відкрити сетап, тому що в цьому місяці у вас не такий великий відсоток прибутку чи ще щось, і це неправильно. Запам'ятайте, трейдинг – це не лотерея, тут потрібен чіткий сетап або модель для входу. Також одним із найголовніших, як на мене, моментів, це коли у вас вже було декілька підряд стопів, тобто серія невдалих угод, і ви вже на емоціях відкриваєте ті чи інші угоди для того, щоб покрити ті свої мінуси, і насправді емоційні входи, вони призводять до ще більших втрат, тому е, краще прогулятись, відпочити, провести час з друзями, а ринок нікуди не дінеться. Запам'ятайте, головне в нас е, в трейдингу це не кількість угод, а їх якість.